Картопелька, сальце, цибулька, часничок. Клас! Вітаю! Сьогодні буду готувати запечену картоплю в мундирі із салом. Всі інгредієнти даного рецепту ви знайдете в описі під цим відео. Спочатку займуся салом, без прожилок м'яса. Ви можете брати, яке у вас є. І буду нарізати не дуже тонко, приблизно 1 см товщиною. Ось приблизно така товщина. Переріжу ці шматочки ще навпіл. Перекладу поки що до миски. Також наріжу цибульку. Наріжу її півкільцями, тоненькими такими. 2 зубчики часнику натру на маленьку терку. Тепер дійшло все діло до картоплі. Картопля в мене в мундирі, я її заздалегідь відварила, перед цим помила, як і потрібно. Варила її до готовності, вона повністю готова. Тепер мені потрібно деко, застелене пергаментним папером. Викладаю на неї картоплю. Ось десь подекуди тріснула, нічого. Тепер беру, в мене півлітрова баночка, можна взяти і склянку широку. І беру от так от, роздавлюю картоплю. Ось готово. Тепер зверху трішки заберу шкірку з картоплі. Тепер потрібно посолити, поперчити, додати ваших улюблених спецій, хто що має. Роблю тепер сіточку з майонезу, поливаю трішки олією, зовсім трішки. Викладаю зверху зелень, у мене це заморожений укропчик трішки. Викладаю цибулю і зверху викладаю сало. Зверху присолю ще трішки, я додаю спеції. Чесником буду посипати за 5 хвилин до готовності. Ставлю в духовку розігріту на 200 градусів приблизно на 20-25 хвилин. Ось майже доготовилось і посиплю чесничком. Ставлю в духовку ще на 5 хвилинок. Погляньте, як це гарно виглядає. А запах на весь будинок. Ви можете підтримати мій YouTube канал, ставши моїм спонсором, натиснувши кнопку «Спонсорувати» під будь-яким моїм відео. Картопелька, сальце, цибулька, часничок. Клас!
Повірте, це дуже смачно. На вечерю те, що потрібно. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!